У серпні в Україні традиційно відзначають Преображення Господнє, або, як у народі більше, частіше можна зустріти, яблучний спас. Наша Юлія Махових уже накупила яблучок і поїхала на богослужіння. Готова розказати, що, окрім яблук, кладуть у кошики віряни, про які традиції розповідають. Юлю, привіт!
Вітаю, Олесю, вітаю всіх наших глядачів з однієї з головних святинь Києва, з Михайлівського Золотоверхого собору. І саме тут нині триває рання літургія, а також освячення плодів до свята Преображення Господнього. І буквально щойно мій кошик, який я тримаю наразі в руках, уже було освячено, тож я вже можу сміливо їсти свої освячені яблучка, грушки, виноград та багато чого іншого, чого я поклала сьогодні до кошика. Літургію тут правити почали з сьомої ранку, і також ще буде е, пізня літургія, яка відбуватиметься уже о дев'ятій, тому е, тих, хто не встиг, е, запрошую приєднатися до наступної служби, яка, власне, от, от буде вже скоро розпочинатися, і також після неї теж будуть освячувати плоди. Ну, а що ж до того, що кладуть до кошика кияни, ми дізнавалися тут у людей, е, які поспішали до храму, поспішаючи на роботу, забігли сюди, аби освятити е, дари природи. То що саме в їхніх кошиках, послухаємо, будь ласка, пряму мову.
Гарно е, прийти, подумати, щось зробити. А є можливість по- помріяти і загадати, і з- е, щоб здійснилися наші е, найсокровенніші мрії. Яблука, е, персики та груші. Ну і мед взяла, щоб було смачно і солодко.
Як часто ви святите на Спаса фрукти, овочі? Це кожен рік чи це перший раз?
Кожний рік е, першого була, сьогодні і ще один. То будемо. І сходимо сюди тільки.
Ну, власне, як я вже і говорила, також ми з оператором вже святили, посвятили свого кошика, і я хочу розказати нашим глядачам, що ж у ньому всередині і чому саме такі плоди ми обрали. І почнемо, звісно, з яблучок. Це головний символ свята разом з грушами, це символ нового врожаю, символ достатку, символ якраз цієї багатства української землі, українського саду, нашої незламності, нашої любові до роботи, любові до садівництва, до рук. І тому краще всього класти до кошика яблука різних сортів. Хтось любить солодше, хтось любить кисліше. І саме після освячення прийнято цей плід їсти з кошика першим і бажано з медом, для того, аби життя було солодким, плодовитим і насиченим.
Ну, також ми поклали в, до свого кошика і виноград цього врожаю. Виноград символізує якраз таку нашу згуртованість, бо як ці грона, всі українці гуртуються разом в цьому кошику, так само в нашій країні. Ну і ще ми, звичайно, поклали мед для того, щоб життя було солодким. Ну, а також прийнято класти колоски з поля, з уже цьогорічних жнив. І саме в моєму букеті є і пшениця, і овес, і е, якраз ячмінь. І це все для того, якраз аби підкреслити родючість нашої української землі, ну і е, подякувати їй за те, що вона нам дає, заради чого ми, власне, і живемо. Ось що в моєму кошику сьогодні, що ми поклали. Також тут є щасливі, які символізують також достаток, символізують соковитість. Ну і е, якщо е, існує з цим святом пов'язано дуже багато народних е, повір'їв, і кажуть, що якщо на Спаса буде е, ранок теплим, то і вся осінь буде теплою, тож сподіваюся, так і буде. Ну а ще цей день символізує якраз кінець уже літа і початок осені. Кажуть, що саме після шостого серпня ночі стають коротшими, ночі стають довшими, вибачте, дні коротшими, ну і відповідно вся природа починає готуватися до нового сезону, і варто їй подякувати за цей сезон, який ми з вами вже відбули, і готуватися до нового та отримати благословіння саме якраз для нього. Ось так святять кошики у Києві. Олесю, Андрію, передаю вам слово.
Дякуємо, Юлю. Смакую освяченими фруктами, плодами, солодким медом уже цьогорічним. Я насправді щиро бажаю нам усім мати можливість спокійно сьогодні, от хто святкує, хто відзначає яблучний спас, преображення, відсвяткувати.